Тарас Григорович Шевченко. Послання і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні. Моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому полі не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами.